3 березня – Всесвітній день дикої природи. Історія свята, традиції святкування. Щороку 3 березня мешканці планети Земля святкують Всесвітній день дикої природи. Вперше це молоде свято відзначили у 2013 році. З цього часу день регулярно нагадує нам про вразливість світу фауни та флори та нагальну потребу в його захисті. Адже в іншому випадку дика природа буде просто знищена. Історія свята. 20 грудня 2013 року 68-ма сесія Генеральної асамблеї ООН постановила проголосити 3 березня Всесвітнім днем дикої природи. Саме ця дата пов'язана з подією 1973 року, коли у Вашингтоні була підписана одна з найбільших угод з охорони дикої природи – Конвенція про міжнародну торгівлю видами дикої фауни і флори, що перебувають під загрозою зникнення. У 1999 році наша держава приєдналась до рішення Конвенції про міжнародну торгівлю дикими тваринами та взяла на себе зобов'язання дотримуватися правил конвенції. А полягають вони у ліквідації ринків, на яких незаконно продаються об'єкти флори та фауни, що перебувають на межі зникнення. На території України діє безліч громадських організацій, що привертають увагу до проблем, пов'язаних із сумним станом диких тварин та рослин. Пропонуються шляхи їх розв'язання. До цього залучають активісти та представники влади. Традиції святкування. Попри те, що свято почали відзначати зовсім недавно, серед населення починають формуватися певні традиції. Так, у День дикої природи відкривають свої двері зоопарки, на території звіринців проходять цікаві акції та вікторини для дорослих та дітей. З життям дикої природи можна ознайомитися в тематичних музеях, парках, ботанічних садах. З кожним роком у цей день спостерігається підвищення активності волонтерів, які організовують прибирання територій від сміття. Мало хто знає, але саме сміття, що залишають неохайні відпочивальники, становить найбільшу загрозу для братів наших менших. У різних галузях культурного життя проводяться виставки, фестивалі, семінари та лекції, присвячені життю дикої природи. Відзначення згаданого міжнародного дня являє собою унікальну можливість ознайомитися з красою і різноманіттям форм дикої природи, а також підвищити свідомість та розуміння необхідності збереження видів дикої флори та фауни. Водночас цей день покликаний нагадати нам про необхідність активації боротьби зі злочинами проти дикої природи, привернути увагу до проблеми браконьєрства, зокрема незаконного вилову водних біоресурсів, що має далекосяжні екологічні, економічні та соціальні наслідки. На жаль, у 21 столітті розвитку сучасної цивілізації факти браконьєрства не є рідкісними.
Пам'ятаймо, що дика природа – це невід'ємна частина нашої планети. Закликаємо всіх громадян свідомо і дбайливо ставитись до багатств дикої природи, берегти їх і примножувати заради майбутніх поколінь.